Давайте плюс мені.
Так, мінус, в принципі, оце плюс.
Це плюс?
Да. Все, хлопці, вдячний. Дуже вдячний.
Будь ласка. Давайте ще назад. І тільки, ну, рівняйте. Обережно, обережно, там зацепиш. Кидаємо цього троса під колесо, ні? То. І може піде. Зараз знайшли трактора, зараз будемо прибирати фуру.
Все порядок. Щасливо.